Наступна головоломка. Отже, у нас є такий горщик, складений з сірничків. Наше завдання перемістити три сірнички, щоб у нас утворився куб. Це є також досить легенька головоломка на логіку, з нею справляється більшість дітей, практично усі дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, у нас є горщик, нам потрібно перемістити три сірнички, щоб у нас утворився куб. Ставимо відео на паузу, думаємо, пробуємо різні варіанти, і коли будете впевнені, що у вас вийшло і ви розв'язали дану задачку, можете продовжити відео і переконатись, що правильно ви вирішили дане завдання. Отже, нам потрібно перемістити три сірнички, щоб з горщика утворився куб. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок, ось сюди, ось цей сірничок, ось сюди, і ось цей сірничок, ось сюди. Отже, ми перемістили три сірнички, і у нас утворився куб. Задачку вирішено, головоломка вирішена.